Розпочинати цей поєдинок за сигналом рефері Віталія Соловйова з Одеси. Ну і, друзі, ми починаємо. Дуже важливий поєдинок матч, але сьогодні він, цей матч того вартий. Отож, друзі, зараз в атаці Ілля Лящук простріл і, на щастя, для господарів п'ятий номер. Пощастить нашим футболістам
Нагадуємо, що наш суперник є віце-чемпіоном чемпіонату України серед аматорів сезону дві тисячі двадцять другого двадцять третього.
поїхати додому з перемогою. Перша жовта картка у нас для третього штрафного удару. Я познайомлю вас зі складом господарів. Вибивають футболісти Миколаєва подалі.
Господарі поля футбольний клуб «Миколаїв».
Давайте.
Качор Максим. Номер тридцятий Деревецький Дмитро.
Іван Федина, Андрій Піяйко, Богдан Адам, Володимир Заваляк, Мар'ян Давидяк, Назар Вільховий, Максим Данилів, Олег Оприск. Сьогодні штурму В'ячеслав Турчанов та е, Сергій Басов. І зараз буде попередження. Буде попередження для Богдана і штурм е, Іванківський своїм одноклубникам із Львівської області і штурм Дуліби Грабовець. Нам це дуже приємно, що у нас є одноклубники досягти чогось більшого. За вашої підтримки, шановні друзі. Удар по воротах. Не точно. Дуже не точно. І е, В'ячеслав Турчанов біля м'яча. Подача в карний майданчик на виході Бурмас безпомилково. Безпомилково грає голкіпер ФК Мрату Львівської області, прем'єр-ліги Львівської області. Е, цілеспрямовано готувалися футболісти ФК Миколаїв до фіналу. Сергій Шевчук назад на Богдана Сокола. Подача. Удар по воротах. Хороша спроба від Дениса Хруля. Дзотик пробивав Денис Хруль. Небезпечно. Удар по воротах. Сергій Басов пробивав, але мужньо кинувся під удар захисник ФК Миколаїв. Був у нас в епіцентрі подій Ігор Синишин. Сергій Басов падає, свисток арбітра все-таки є. Все-таки є, там підсадочка була. З боку е, назад. Простріл від Андрія Нестеренка небезпечно. Міг би бути удар по воротах від Дениса Хруля. Блокує цей постріл футболісти Миколаєва. Богдана Рубльова відзначаємо, який добре скинув м'яча своє. І якщо нуль нуль закінчиться гра, то перемога дістанеться ФК Миколаїв. Падіння, показує Віталій Соловйов. Треба підніматися, удар по воротах від Іллі Лящука. Сергій Шевчук зараз падав там десь на лінії. Ви знаєте, куди звертатись. Я думаю, є сайт ФК Миколаїв. Ну і там уже, будь ласка, є соціальні мережі зараз.
Жовтий Хруль назад на Турчанова. Останні хвилини першого тайму активно грає Штурм. Е, намагався зараз В'ячеслав Турчанов туди, у воротарський майданчик, навісити. В атаці миколаївці. Треба бути обережним дуже, це Деревецький. Удар по воротах і, на, на жаль, для вболівальників Миколаєва тут такий е, перебігом цього матчу ми з вами спостерігаємо на ютуб-каналі Іванківського штурму. Небезпечно! Який момент зараз був! Який момент зараз? Вінгери Максим Качур дев'ятий, Дмитро Деревецький тридцятий і е, форвард Назар Цюбка двадцять дев'ятий. Удар по воротах! Небезпечно було зараз. Біля воріт Богдан Рубльов відкидає на Сергія Шевчука. Ще одна спроба, подача. Треба пробити по воротам. Ні, блокують цей удар футболісти ФК Миколаїв. Хруль подаватиме.
Басов Сергій.
Третій вже кутовий з початку другого тайму. Удар по воротах небезпечно, але вище воріт летить м'яч після удару Олексія Дитятьєва. Частіше б так.
Номер п'ять Наконечний Ігор.
І е, забирає м'яч у Дениса Хруля. До речі,
Футбольний клуб "Миколаїв".
Ігор Синишин у нас отримав попередження в кінці.
Номер сімдесят перший
На щастя, зараз встиг повернутися Сергій Басов. Ну, а ви самі спробуйте вийти на футбольне поле і покажіть, що ви вмієте, пане Олександр. Не так-то просто це. Я теж дивлюсь інколи на те, як діють футболісти на полі, і думаю, як же входить у карний майданчик, небезпечно, не можна фолити. Волков! Удар по воротах. Зараз трошки не влучали по м'ячу наші футболісти. Сокол, поки є перевага в одного м'яча, треба йти в атаку. Небезпечно! Який момент зараз був? Ну, це був шанс, щоб забити. Але витягає м'яча Бурмас. Треба за ним дивитися уважно. Подача. Непогана спроба! Марія Бурмас вибиває м'яч кулаком. Зараз дуже добре розіграли цей кутовий футболістів і наш тренер Володимир Петрович Бондаренко. Зараз небезпечно, Цюбка рветься до м'яча. Ні, це не Цюбка, це дев'ятий номер футболу.
футбольного клубу "Штурм". Замість Андрія Нестеренка, який грав під номером двадцять другим, на поле вийшов Вадим Журавель, номер сімдесят сьомий.
Андрій К. пише: передайте привіт команді «Промінь». Який «Промінь», друзі, уточніть. Але завершення в атаці Миколаїв після помилки. Небезпечно! Удар по воротах! І там подивіться зараз. У полі. Вкидання Богдана Сокола високо туди вперед. І удар по воротах небезпечно! Рикошет від Богдана Рубльова зараз був. Після удару є. Журавель. По хокейному зараз е, обложили. Карний майданчик, небезпечний момент. І буде кутовий. Все-таки дістається до м'яча Мар'ян. Наш арбітр, можна так і так називати. Зараз в атаці Миколаїв. Небезпечно! І забиває Миколаїв. Забиває Миколаїв.
Назар Цюбка це робить. Екстратаймів не буде. Зе Оранж просить передати привіт. Я передаємо вітання команді з Тишківки. Зараз небезпечно, можна було б забити. І гол забиває! Забиває штурм! Богдан Рубльов. Е, Івка. Так, я з вами згоден, Ярослав Климчук, що зараз небезпечно падіння в карному майданчику. Показує Рубльов, що було.